Супутниковий зв'язок у кожному смартфоні. Україна серед перших у світі в час війни запускає технологію Starlink Direct to Cell. Ця технологія дасть змогу українцям залишитися на зв'язку без покриття мобільної мережі через СМС. Про це вже повідомив Михайло Федоров. Це особливо важливо в умовах війни, коли стабільний зв'язок стає критично необхідним. Ну і як це саме буде працювати, просто зараз маємо змогу запитати нашого експерта Роман Хіміч, аналітик телекомунікаційного ринку. Вітаємо вас у нашому етері, пане Романе.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо з того, чому цю новину назвали максимально потужною новиною у світі телекомунікацій. Що такого особливого відбулося, тому що ми, звичайні люди, ще не дуже розуміємо, що це таке, з чим це їдять, як це працює і як це допоможе. Тож прошу.
Ну, по-перше, Україна і компанія «Київстар» стали першими в Європі, на європейському континенті, які провели подібні випробування. На сьогоднішній день в світі є лише одна країна, де вже введено в комерційну експлуатацію подібний сервіс – це Нова Зеландія. В Сполучених Штатах оператор T-Mobile лише готується до комерційного запуску так само, як в Україні це станеться десь наприкінці цього року, восени. Тобто, в першу чергу, такий ажіотаж через те, що Україна вкотре очолює рух, ну, бодай в масштабах Європи, технологічна інновація європейського масштабу. Це перше. По-друге, сама ця технологія Direct to Cell, тобто безпосередньо на смартфон. Це є одна така з гарячих новин, така новина, багато хайпу, але і це дійсно цікава річ. Можливо, це стане новим етапом розвитку технологій мобільного зв'язку, тому великий інтерес, велике медійне охоплення через цю новину.
Скажіть, які перспективи? Ви кажете про те, що це початок великих змін з точки зору реформування телекомунікацій взагалом. Тож, про які зміни йдеться? Що це буде відбуватися? Телефон сам себе буде <laughs> заряджати, умовно кажучи. Ми зможемо, я не знаю, телекомунікувати під водою. Що це означає для людей зараз?
Ну, так далеко, звичайно, річ <laughs> справа не зайде. В першу чергу мова йде про те, що за кілька років зникне на більшій частині земної кулі і, гадаю, в Україні на всій території проблема зв'язку взагалі. Не є секретом, що попри всі зусилля операторів забезпечити 100% покриття, ну, Теоретично можливо, але це настільки дорого, що завжди, навіть за найкращих умов, залишається там 2, 3, 4, 5. В Україні це там приблизно 5-7% території, де мережі, де немає покриття мобільних мереж. Супутникова технологія, використання супутників дозволить нарешті скоротити все це до нуля. Бодай СМС можна буде відправити та прийняти де завгодно. У Карпатах, на узбережжі чи навіть у відкритому морі, десь там неподалік від українського берегу. Ну і так само глобально на більшій частині території земної кулі з'явиться хоч якесь, але все ж таки покриття, що, звичайно, є радикальним досягненням. Для цього вже не потрібно буде ніяка наземна інфраструктура, не треба буде будувати вежі, тягнути кабелі і таке інше. Ну, тобто, от приблизно так.
Добре, скажіть, а ось для того, щоб впровадити цю технологію зараз, треба купляти, наприклад, компаніям, які представляють і компаніям зв'язку, які зараз представляють ці послуги, їм потрібно якесь обладнання особливо купляти чи ні? І, по-друге, як підготувати свої смартфони?
Ні.
Це в смартфонах треба щось змінювати або якісь спеціальні смартфони купляти? Як це буде відбуватися тоді?
На сьогоднішній день ця технологія підтримується, на жаль, не у всіх смартфонах, в найбільш просунутих, відповідно, найбільш дорогих. Нашим оператором стільникового зв'язку українським ніякого обладнання, з ким мені відомо, закупати не треба. Їм треба встановити і організувати, налагодити взаємодію із постачальниками, із провайдерами цього супутникового зв'язку. Тобто це більше про налаштування мереж. З нашого боку, ну, ми чекаємо на подробиці. Тут багато чого залежить від операторів супутникових мереж. Можливо, вдасться найближчими роками суттєво розширити коло смартфонів, моделей, які це підтримуватимуть. На сьогоднішній день, ну, невідомо. Тут продовжуються перемовини між нашими операторами та постачальниками, ну, в даному випадку із Starlink.
Добре, давайте тепер поговоримо про те, що як це буде працювати. Це якісь старлінки, правильно, умовно кажучи, це буде в космосі якесь обладнання, яке буде дозволяти людям по всьому світу, в тому числі зараз, те, що ми зараз говоримо про інновації в Україні, користуватися ось цим обладнанням, правильно?
Так, фактично на деяких супутниках Starlink вже зараз додатково встановлені обладнання, яке функціонально подібне тим передавачам, які знаходяться на мережах мобільного зв'язку. Тобто, фактично, ми маємо мобільну мережу, яка на супутниках обертається навколо Землі, маючи, відповідно, ну, набагато більше охоплення. Ось і все. Для нас, для кінцевого споживача, жодних додаткових рухів не потрібно, якщо смартфон підтримує цю можливість і оператор забезпечив на своєму, ну, маю на увазі мобільний оператор забезпечив на своєму боці все необхідне, то просто в якийсь момент ми помітимо, що можемо приймати, відправляти смс чи там дзвінки, або в нас працюватиме передача даних, ну, в чистому полі, там, де немає покриття традиційного оператора. Ось і все. Тобто для нас це буде максимально прозоро.
Добре, тобто додаткових ніяких грошей не витрачаємо.
Ну, якщо мова йде про додаткові тарифи, скоріш за все, ніяких додаткових тарифів не буде. А що стосується абонентського терміналу, ну, тут залежить від політики наших операторів. Поки що, повторюсь, ці можливості підтримують найбільш просунуті, ну, відповідно, найбільш дорогі нові моделі.
Ну, тобто, якщо вже, знаєте, якщо вже користуватися інноваційними технологіями, то і смартфон треба підтягувати до ось цієї вже інноваційної розв'язки, яка є на зараз.
На жаль.
Добре, це почули, і про це треба, звісно, подумати, тому що це відкриває нові можливості. Але, тим не менш, якщо ти хочеш, наприклад, умовно кажучи, бути постійно на зв'язку, то, можливо, на це треба витратити гроші для того, щоб бути постійно на зв'язку і не втрачати зв'язок зі своїми близькими. Добре, давайте тепер поговоримо про те, що було у заяві. У заяві була інформація про те, що для того, щоб ось ця фішка зараз працювала, там має бути пряма видимість неба. Що це означає? Розкажіть, це на вулицю треба виходити, так? Для того, щоб бачити зорі?
Так. Так, для того, щоб радіохвилі із супутника, ну, для того, щоб був встановлений зв'язок між вашим смартфоном і супутником, ну, не повинно бути ніяких суттєвих перешкод. Навіть бажано, щоб не було листя. Тобто треба вийти туди, де є більш-менш велика частка неба без жодних перешкод. Має бути пряма видимість до супутника, до неба.
Добре, а наприклад, чи можемо ми говорити про те, що якщо далі буде ось ця технологія інноваційна, вона все більше і більше буде впроваджуватися, чи можемо ми говорити про те, що за якийсь час мобільні оператори, в принципі, по всьому світу не так-то будуть і потрібні?
Навряд чи ні, я не бачу ймовірності такого сценарію, тому що за будь-яких обставин так звана ємність цієї мережі супутникового зв'язку буде набагато менша, аніж ємність традиційних мереж. Я не буду вдаватися у там детальні розрахунки, ну просто пропоную прийняти як факт, що замінити собою традиційні мережі супутникові не зможуть, в тому числі і через, ну і зокрема, ніколи передавачі на супутниках не будуть настільки потужні, щоб пробивати, умовно кажучи, дахи і там стелі, стіни і таке інше. Тобто завжди супутниковий зв'язок, точніше, мобільний зв'язок через супутник, він буде суттєво більш обмеженим порівняно із традиційним. Тобто це завжди буде такий допоміжний інструмент.
Про що це йдеться мова? Про те, що він буде більш обмеженим? Це тільки, наприклад, телефонний зв'язок, ані інтернету, наприклад, так? Або цей зв'язок тільки текстовий буде. Що ви маєте на увазі?
Ну, по-перше, завжди треба буде виходити на відкрите небо. Тобто користуватися, знаходячись у приміщенні, гадаю, буде неможливо за будь-яких обставин. Перше. По-друге, якщо в нас на певній території знаходиться, там, я не знаю, умовно кажучи, 1000 абонентів, є, яких спроможна обслуговувати традиційна мережа мобільного зв'язку, тобто із мобільними вежами таке інше, то супутникова вона ніколи не матиме такої саме великої спроможності обслуговувати таку саму кількість людей. Тобто це не для міст, це не для населеної, щільно заселеної території. Там будуть проблеми із таким зв'язком. Ну і швидкість передачі даних завжди буде менша, ніж у випадку із традиційними вежами мобільного зв'язку.
Пане Романе, давайте тепер поговоримо про те, як діяти потім, якщо ось ця технологія буде впроваджена, на неї, як, знаєте, на якусь опору, дадуть якесь навантаження, умовно кажучи, якихось процедур або якогось зв'язку і так далі. Я думаю, що ми всі, в принципі, українці пам'ятаємо, коли був скандал з Маском, і він сказав: я буду відключати Starlink.
І ви пам'ятаєте, наскільки це було вибуховою новиною для українців і для воїнів, тому що оцей стовп, він тримався тільки на ось цій технології, стовп зв'язку військових. І ось тут вже наче і мирна процедура, але тим не менш, ми віддаємо, умовно кажучи, зараз ось цей стовп знову-таки в руки людей, які навіть не є, наприклад, українцями, і їм не цікаві національні інтереси, умовно кажучи. Давайте про це більш детально поговоримо, наскільки це морально, етично правильно робити.
Ну, справа тут в даному випадку, гадаю, треба казати не про мораль, етику, а про управління ризиками. Ви абсолютно правильно зауважили, що є політичні ризики, дуже суттєві. Як їх мінімізувати, в мене немає відповіді. Я не бачу, скажімо відверто, можливості впливати на Маска. Україна точно не, ну, не, якщо вже вся держава в цілому за нинішніх обставин не має важелі впливу на Маска, то комерційні компанії взагалі жодного впливу не матимуть. Тому так, є такий ризик, якщо там концепція зміниться і адміністрація Трампа, чи хто там буде наступним, чи Венса, дасть команду припинити, то, звичайно, Starlink припинить і, ну, є, так, такі ризики є. Ще як цьому, як зарадити? Ну, хіба що стимулювати конкуренцію. Starlink, на щастя, в даному випадку не єдиний постачальник таких послуг, що є щонайменше два конкуренти, тому було б добре, якщо, наприклад, інші, там, Vodafone, lifecell, мали аналогічні угоди з іншими, з конкуруючими компаніями. Гадаю, що конкуренція тут єдиний запобіжник для зловживань чи якихось таких проблем.
Пане Романе, а от давайте про конкуренцію поговоримо. Наскільки вона зараз є в світі, тому що ми знаємо про Маска, ми знаємо його передові технології, вони інноваційні, вони опереджають інколи час свій і так далі, і так далі. Це ми все знаємо. І тому логічно, що наш гігант український підписав вже цей контракт з гігантом американським. Але тим не менш, ви сказали про конкуренцію, хочеться запитати вас як експерта, чи є взагалі в світі ще аналоги такі, які так стрімко розвиваються, на які ось цей стовп довіри також можна покласти?
Дивіться, так, вже зараз є конкуренти, це AST Space Mobile, це Lynk Global. Можна очікувати ще щонайменше ще два оператори аналогічних послуг. Тут є суттєва відмінність. Попри те, що Starlink взагалом, звичайно, гігант, стовп і велетень, але все це стосується послуг передачі даних.
От саме ця можливість, ця технологія Direct to Cell, вона не є пріоритетною для Starlink, тому він на сьогоднішній день використовує під неї, якщо не помиляюсь, десь там 300 з чимось супутників. А 300 з чимось, 400-500 – це вже така кількість, яку можуть собі дозволити і інші компанії. Тому, на відміну від глобальних послуг передачі даних, у випадку із послугою Direct to Cell конкуренція є, і вона набагато більш щільніша, набагато більш щільніша. Тому конкуренти вже є, конкурентів буде більше, і, на щастя, в даному випадку ми можемо маневрувати, чи там зможемо маневрувати.
Це доволі непогана новина наразі, тому що дійсно ось ці керування ризиками, все ж таки, знаєте, ми, українці, вже надивилися за 4 роки повномасштабної війни різних ситуацій.
Так.
І ми, як ніхто, розуміємо про те, наскільки важливо бути з одного боку на зв'язку, а з іншого боку не давати людям, які не дотичні до української біди, брати кермо в свої руки, тому що людина, яка фізично не знаходиться під обстрілами, не розуміє того жаху, вона, в принципі, не має морального права говорити це, але так чи інакше ми віддаємо ось цей важіль впливу туди. І останнє питання, яке хочеться задати, розкажіть, будь ласка, коротко інструкцію, як це має працювати. Чи маємо щось включити безпосередньо у своєму смартфоні? Що робити, наприклад, якщо ти вийшов на вулицю побачити зорі, а зорей немає, наприклад, пожежа або дим, або туман, так? Чи буде працювати це? І взагалі, коли ось це все запрацює на повну міць в Україні тут?
Ну, на більшість ваших запитань можуть відповісти лише в даному випадку Київстар, компанії, які відповідатимуть за надання таких послуг на території України. Можливо, на деякі з цих питань і досі немає відповіді, треба на неї почекати ще кілька місяців. Якщо Київстар обіцяє до кінця року організувати вже передачу СМС, ну, я гадаю, що вони не підведуть. Тому давайте почекаємо. По-перше, що стосується диму, сутінків, якщо не помиляюсь, найбільшою проблемою саме у випадку із таких природних явищ це такий щільний туман може заважати передачі радіохвиль, і, звичайно, під час грози. В будь-яких інших випадках все рівно радіосигнал проходитиме.
Ну, а в цілому давайте почекаємо, тому що поки що відбулося лише демонстрація технічної можливості, а всі комерційні і технічні подробиці стануть відомі, ну, дещо пізніше.
Що ж, пане Романе, дуже дякуємо вам за те, що ви приділили нам час і поділилися своїми думками з цього приводу. Дуже дякуємо за таку аналітику і дякуємо за те, що привідкрили ось цю завісу, що ж буде далі і куди, знаєте, крокує світ телекомунікацій в Україні і в світі. Щиро дякуємо. Роман Хіміч, аналітик телекомунікаційного ринку, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про все це вище згадане. Щиро дякуємо вам і прощаємось.